Коли я готувала матеріал про Никанора Палагуту та Віру Шпаківську, то в сімейному архіві їх нащадків натрапила на цей лист, який надійшов за кордону до їх сина Анатолія Палагути. І виявилося, що цей лист написала досить відома людина, і з нього ми можемо почерпнути і кілька штрихів як до біографії цієї людини, а також дізнатися щось нового з життєписів інших наших українців з непростою долею.
Канал Ірини Коновець-Поплавської.
А цей лист написав Микола Павлович Костюк. Коротко його біографія. Народився у селі Покровка Криничанського району Дніпропетровської області у родині священника у тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році. У двадцять дев'ятому його батька, отця Павла, засудили на п'ятнадцять років заслання, і Микола позбувся як школи, так і батьківської стріхи. Щоб урятуватися, мусив тікати світ за очі. По двох роках поневіряння з вовчим білетом хлопець вдався до однієї з експедицій, що досліджувала порожисту частину Дніпра. Спершу його не хотіли прийняти на роботу, бо він ще не був повнолітнім, а коли Микола зізнався археологові, що немає ні кола, ні двора, то його прийняли сезонним землекопом. Археологи тоді копали глибокий шурф у три яруси. І Миколі, як наймолодшому хлопчакові, дали доручення аж на поверхні відкидати та розгортати лопатою землю, що її цілісінький день дорослі кидали знизу. І хоч лопата була дуже важка, хлопець був щасливий, бо на власні очі бачив, що викопували археологи, та ще й тому, що позбувся вовчого квитка. Поступово Микола став помічником і секретарем, писарем у академіка Дмитра Яворницького, супроводжував його в експедиціях, відрядженнях. Під час Другої світової війни він з братом Олександром виїхав на захід через Німеччину та Англію, потрапив у Канаду. Там він видав спогади про Яворницького, потім у дві тисячі восьмому вийшла книга його «Поруч із Яворницьким. Спогади писаря козацького батька». А от сестра його, Ніна Павлівна, залишилася у Дніпропетровську. І перед смертю Микола Костюк встиг пару разів приїхати в Україну. Тут він навідався до будинку музею Дмитра Яворницького, поділився спогадами про нашого славного історика, до якого він ставився з особливим благоговінням. Також він зустрічався із Анатолієм Никаноровичем Палагутою.
І потім Микола Костюк написав Анатолію цього листа, в якому повідомив про смерть його матері. Але ж Віра Шпаківська померла у листопаді тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого, а Анатолій, як у мене зазначено, у грудні тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого. Тобто лист прийшов із запізненням, вже і Анатолія Либонь не було в живих. І ось сестра Костюка Ніна Павлівна принесла цей лист родині Палагут із припискою: це синок Віри Іларіонівни, що вже покійна, прожила дев'яносто дев'ять років. А сам цей лист датований сімнадцятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, тобто вже через рік після смерті Віри Шпаківської. І я вам зачитаю уривок з нього. Вибачте, що трохи запізнено пишу, я не є певний, чи вам відомо, що Віра Іларіонівна вже упокоїлась якраз тоді, як я лежав у лікарні, бо мав операцію артерії, що постачає кров від серця до мозку. З вашою мамою в нас були добрі земляцькі взаємини, а потім ми постарілись і взаємини скоротились. І як мама захворіла, то була в лікарні, і я навіть не знав, де вона була, бо ніхто мені не дав знати. А їхати шукати я не міг по хворобі. Тепер я зібрав те, що зміг, і посилаю вам через мою сестру Ніну Павлівну, бо не певний за ваш адрес. Кінець цитати. І от далі Костюк каже, що колись при зустрічі він забув спитати Анатолія про родину якогось там Анатолія Григоровича, його дружину і дітей Бориса та Інну. Прізвище він не називає. І ще про одну людину він питає Анатолія Никаноровича. А що ви знаєте про родину професора Панаса Васильовича Олійниченка? Якщо не знаєте, спитайте Бориса Анатолійовича. Отак. Тобто, як ми бачимо, Анатолій був в курсі всіх знайомств своєї мами і навіть міг щось знати про родину професора Олійниченка. І отут стає питання, про яку родину професора Олійниченка йде мова? І хто такий професор Олійниченко? А Панас Васильович Олійниченко – це вельми цікава людина, яка вписується в рамки нашого каналу і в галерею складних доль. Це був не лише талановитий інженер і вчений, а й український патріот, і спочатку наведемо про нього сухі біографічні факти. Народився Панас Олійниченко четвертого липня тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року в місті Сквира, Київська область. Закінчив гімназію в Житомирі та інженерно-електричний факультет Київського політехнічного інституту. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому — двадцятому роках під час Української революції був начальником Південно-Західної залізниці. У двадцятих роках якийсь час викладав у Волинському індустріальному технікумі.
У тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому перебував п'ятнадцять діб під арештом за підозрою в участі у спілці визволення України. Після арешту був змушений переїхати у Краматорськ, Донецька область, де працював інженером-дослідником в експериментальному відділі машинобудівного заводу. І ось доля його закидає в наші благословенні краї. В тридцять третьому році Олійниченко почав працювати в Дніпропетровському інституті інженерів транспорту, де очолював кафедри електропотяги і електротехніка, а з тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого виконував обов'язки начальника електромеханічного факультету. У тридцять сьомому його звільнили з цих посад під приводом, що він начебто зірвав введення в експлуатацію лабораторії рухомого складу залізниці. Ну, в тридцять сьомому це було в порядку речей. Шукати ворогів народу. І коли у Дніпропетровськ прийшли німці, то провідник похідної групи Дніпропетровської області ОУН Василь Регей почав організовувати тут господарську та політичну владу від імені проголошеного у Львові державного правління. Чому похідна група? Тому що оунівці зі Львова роз'їхалися всією Україною, щоб встановлювати на містах українську владу. У Дніпропетровську вони організували обласне державне правління, і головою його став не хто інший, як професор Панас Олійниченко, а Василь Регей його заступником. Ну як заступником? Очолював, по суті, секретаріат, виконував обов'язки начальника відділу кадрів і керував загальним відділом. Але їм двом вдалося досягнути певної автономності для адміністрації, тобто одержати від військового коменданта документ, в якому говорилось, що Україна буде прийнята як одна з найбільших держав у сім'ю європейських народів. І Регей навіть власноручно виготовив печатку та зробив на ній напис «Українська держава, територіальна адміністрація Дніпропетровська». Військовий комендант, полковник Конрад фон Альберті двадцять п'ятого жовтня дав згоду на відкриття Дніпропетровського університету. Однак поліція безпеки і Ес Де, Служба безпеки, не погодили це рішення. Тоді Регей у приміщенні університету організував збори наукових працівників Дніпропетровська, на яких розглядалося питання відновлення діяльності університету і визначалося його завдання в умовах окупації. Олійниченко очолив і Дніпропетровський український державний університет також, а побіжно і свій рідний інститут інженерів транспорту. Звичайно, що коли радянські війська почали наступати, то разом із німецькими військами Олійниченко поїхав на захід.
Це були сухі факти. А Василь Чапленко у його повісті із спогадами «Його таємниця» опинився з професором Олійниченко в одному потязі і додасть нам фарби до постаті цієї людини. Василь Чапленко – це такий український письменник, драматург, літературо- мовознавець, критик, редактор, коротше, чистий гуманітарій. І от я зачитаю уривок зі спогадів Чапленка про те, як вони їхали на західи, і можна навіть припустити, що і Віра Шпаківська теж їхала, якщо не в цьому, то в іншому такому самому потязі до Львова. Ці три вагони причепили до якогось німецького військового поїзду, і він від'їхав із станції Харків ще до заходу сонця. Але на станції Лозовій ці харківські вагони відчепили від німецького поїзда і причепили до двох теплушок, що в них їхав увесь український актив міста Січеслава на чолі з професором Олійниченком. У січеславських вагонах було веселіше, ніж у харківських. Цю веселість створював сам професор Олійниченко на вигляд справжній козарлюга-запорожець, високий, дебелий і широкий у плечах, мордатий, морда, мовляв, хоч цуценят бий, а його сизуватий ніс свідчив про те, що він, за прикладом давніх запорожців, не цурався чарки. Та він і забезпечив себе в цьому розумінні на дорогу. В його теплушці була діжка із солоними огірками, декілька мішків з борошном, два чи три окости шинки, сало, сулії з самогоном. Мав він і відповідне товариство для бенкетування. Худорлява й вимучена на вигляд Олійниченкова жіноча половина тільки те й робила, що смажила млинці на буржуйці, поставлені серед теплушки, та подавала на дошку, примощену замість стола, посеред вагона. Шинку краяв великим колодієм сам господар, професор Олійниченко. Час від часу в теплушці зривалися козацькі співи, здебільшого весела пісня «Гей, наливайте повні чари, щоб через вінця лилося». Кінець цитати. Далі Чапленко пише, що він сторонився і тримався осторонь цієї компанії. Йому до душі був харківський вагон, де кипіла редакційна робота, готування до друку журналу «Український засів», куди він як письменник хотів щось тицнути. А завжди підхмелений Олійниченко глузував з нього. Який же ви козак, як цураєтесь оковитої? Чапленко, який не мав симпатії до Олійниченка, написав тоді у спогадах, що про нього чув, що він у Дніпропетровську понастановляв сам себе майже на всі керівні пости, Був головою Української ради, директором транспортного інституту, ректором університету, випхнувши звідти професора Івана Розгона. І скрізь одержував платню карбованцями рейхскомісаріату України з німецькими написами на них. У Києві німці відібрали у харків'ян їхні пасажирські вагони, а для втікачів залишили тільки січеславські теплушки. І до теплушок перегнали й тих харків'ян, які хотіли їхати далі на захід до Львова. Тобто дружина Олійниченка, яку Чапленко характеризує як сухорлява, залякана, як раба, виїхала з чоловіком, тож про яку родину Олійниченка питав Костюк у листі, невідомо.
Канал Ірини Коновець-Поплавської.
Далі у професора Олійниченка все було гаразд. Працював по спеціальності на залізницях, серед іншого був професором електротехніки інженерного факультету Українського технічно-господарського інституту в Регенсбурзі. На початку п'ятдесятих він приїхав у Сполучене Королівство, помер у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році в Лондоні. Сам Чапленко теж непогано влаштувався на Заході, мешкав у Брукліні, а помер четвертого лютого дев'яностого року у місті Матаван, штат Нью-Джерсі, похований на українському православному цвинтарі в Баунд-Бруку, штат Нью-Джерсі, там, де й Віра Шпаківська. І от дивіться, у Дніпрі є вулиця Василя Чапленка, колишня Фрунзе, а от іменами Олійниченка та Палагути чи Шпаківської вулиць не назвали. А чому? А тому, що вони спогади свої не залишили. Але про це ми ще поговоримо. Це не поодинокий випадок, а прямо тенденція. І повертаємось до Миколи Павловича Костюка. Його лист закінчується словами: «Я сам і моя дружина недавно повернулися з лікарні і тепер видужуємо». Але такі хвороби далися в знаки, і Микола Павлович Костюк помер у Торонто в Канаді у тому самому тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році.